Альткоїни впали на мінус 20-30% через те, що біткоін впав лише на мінус 8%. Що в такому випадку буде з монетами, якщо біткоін впаде на мінус 20-30%? Саме тому в цьому огляді ринку ми складемо з вами покроковий план дій на випадок росту чи падіння криптовалютного ринку, а також, якщо вам цікава доля монет ваших криптопортфелей, то в кінці цього відео ми зробимо окремий огляд ефіра, Солани, поговоримо про альткоїни, тому додивіться це відео до кінця. А зараз можете ставити лайк, і ми почнемо наш огляд ринку. В першу чергу подивимось на графік головної криптовалюти, від якої залежить взагалі ріст та падіння всього криптовалютного ринку і залежать, в принципі, всі альткоїни. Що ми тут бачимо з вами на графіку? Ми з вами бачимо, що біткоін протягом останніх років формує висхідний тренд. Це ми бачимо по тому, що формуються більш високі максимуми та мінімуми ціни. Це означає, що ціна певного активу, висхідний тренд, що ціна певного активу зростає. На ведмежому ринку ми з вами бачимо протилежну ситуацію. Ведмежий ринок триває в 3 рази менше, ніж триває бичачий ринок, але чим він відрізняється? Тим, що на ведмежому ринку ми бачимо з вами формування низхідного тренду, тобто більш низькі мінімуми та максимуми ціни. Зараз ми бачимо те, що біткоін продовжує формувати висхідний глобальний такий тренд. Так, ми бачимо, що його мінімум та максимуми зростають. Якщо ми з вами перейдемо наприклад, на денний таймфрейм, на локальну ситуацію, наблизимо для нас з вами графік біткоїна, то ми з вами побачимо те, що локально, точніше середньостроково, ми бачимо, що біткоін намагається перейти у низхідний тренд. Як ми це бачимо? Спочатку біткоін він зростав, і ми з вами бачили локальні більш високі мінімуми та максимуми ціни до того моменту, поки біткоін не сформував таку структуру, яку я вам зараз покажу на графіку. Це, відповідно, більш низькі максимуми відносно цих максимумів і більш низькі мінімуми відносно цих мінімумів. Це вказує про зародження низхідного тренду, а також більш низький цей максимум вказує також на локальну слабкість ціни головної криптовалюти, від якої залежать і інші монети. Що б ми з вами хотіли побачити для того, щоб ця ситуація виправилась? В першу чергу дуже важливо, щоб ціна біткоїна не сформувала більш низькі мінімуми відносно цього мінімума. Відповідно, зараз ми бачимо непогану таку ситуацію, яка створилась на графіку, що цей максимум, мінімум, він поки що вище, ніж попередній мінімум, і це може вказувати, знову ж таки, на початок формування спочатку середньолокального висхідного тренду, після чого сформується вже середньостроковий висхідний тренд з оновленням цих максимумів. І це дасть нам великі передумови думати, що ріст біткоїна він продовжиться. Якщо біткоін сформує низхідний, точніше сформує більш низький мінімум відносно цього мінімума, то з великою ймовірністю 70% почнеться середньостроково низхідний тренд. Як це було, наприклад, ще декілька місяців тому, точніше вже півроку тому, коли спочатку локальний такий низхідний тренд, він переріс вже в такий середньостроковий, і тут ціна біткоїна вона впала орієнтовно на 25%, а монети в цей момент подешевшали на 50, 60, 70%. Тому зараз особливо спостерігаємо за тим, щоб біткоін не сформував, точніше не впав і не закрив денну свічку нижче цих мінімумів. Це буде для локального низхідного тренду, це буде дуже добре для середньострокового низхідного тренду, але якщо ми з вами хочемо побачити ріст, то ми маємо з вами бачити плавний перехід у такий локальний висхідний тренд, а після цього у середньостроковий висхідний тренд, для того, щоб біткоін досяг наших з вами цілей. Після цього ми з вами перейдемо на дуже особливий графік, на графік біткоїна також, але з індикатором Support Band Pro. Чим корисні індикатори і той індикатор, особливо, який я додав вам на графік. Індикатори – це про спрощення, для того, щоб ви краще розуміли, в якому моменті зараз знаходиться, наприклад, біткоін. Так, це як наш компас, який дозволяє нам зрозуміти, що біткоін зараз знаходиться в гарній можливості для купівлі, чи навпаки, краще його зараз не купляти, почекати, поки ціна біткоїна знизиться до певної зони. І саме про цю зону я хочу вам розказати. Наприклад, ми зараз з вами бачимо нижню, верхню та рожеву зону і нижню жовту зону. Як правило, на бичачому ринку, коли ціна біткоїна приходить до нижньої жовтої зони, то тут ми з вами бачимо мінімум локальний відскок. Так, ви бачите ці помаранчеві круги. Біткоін росте на 28%, якщо локально. Якщо середньостроковий ріст відбувається, то біткоін від цієї зони може відбитись навіть на плюс 100%. Тобто плюс 100% – це дуже серйозний ріст. І, в принципі, ми на цьому дуже непогано з вами заробляли останні 2,5 роки на криптовалютному ринку. Також тут бачимо локальний ріст на 16%, і тут з вами бачимо локальний такий середньостроковий вже ріст на 60%, який ми також використали для того, щоб примножити наші з вами капітали. Далі, якщо ми з вами подивимось, де зараз знаходиться біткоін, ми бачимо, що він зараз знаходиться біля середини цього індикатора Support Band Pro, біля сірої лінії. Якщо біткоін, наприклад, продовжить своє зниження, так, і у вас буде чіткий план, що вам робити, ви додаєте цей індикатор собі на графік і чекаєте, якщо біткоін знижується в зону 94-100 тисяч доларів, це дуже часто буває гарна можливість для того, щоб увійти в ринок, купити біткоін. Про альткоїни не можу вам зараз говорити, про альткоїни ми з вами поговоримо детальніше в кінці цього відео, але ця зона, як ви бачите, є дуже часто дуже гарною підтримкою саме на бичачому ринку біткоїна. Це дуже важливо, тому що якщо ми з вами подивимось на ведмежий ринок, І що тут відбувається з ціною біткоїна, бачите, вже показував колись цей приклад, то дуже часто ціна біткоїна приходить до нижньої сірої зони, але на ведмежому ринку ціна більший час вона знижується. Тому тут ріст буває на 17-19%, навіть на 33%, звісно, не на сотні відсотків, як це буває на бичачому ринку. Тобто на бичачому ринку ми з вами можемо заробляти на рості, звісно, набагато більше. На ведмежому ринку можна заробляти і на рості, і пробувати заробляти на падінні, тому що на падінні, коли, знову ж таки, актив в певному тренді знаходиться більший час, то краще торгувати по тренду. Якщо біткоін довгостроково зростає, то ми заробляємо на зростанні. Якщо біткоін починає падати, то в цей момент ми можемо використовувати певні відскоки, робити такі локальні спекуляції, які я вам показав, але, в принципі, фокус треба робити саме на падіння. Такі системи ми також маємо, будемо відкривати на ведмежому ринку також такі угоди разом з учасниками нашої закритої спільноти. Далі, якщо ми з вами перейдемо до локального графіку, який є теж на біткоїні, тут склалась дуже цікава ситуація. Ми з вами бачимо, як ціна біткоїна прийшла до нижньої межі індикатора Support Band Pro вже на 4-годинному таймфреймі. І, як правило, якщо виконуються певні умови, можна відкривати дуже класні угоди. І, от, до речі, якщо у вас ще немає торгової стратегії, або ви хочете займатися більш активним трейдингом, тому що я особисто не люблю цього робити, але іноді можна за допомогою індикаторів, я люблю це робити, можна забирати якісь локальні угоди. Наприклад, коли ціна біткоїна дуже різко приходить після такого затяжного росту, дуже різко приходить до нижньої межі індикатора Support Band Pro, тобто сюди різко падає, і з'являється сигнал на індикаторі Bulls, плюс тут є підтримка індикатора Crypto Support Band Pro, так, цього індикатора на жовтій зоні, то в цей момент ми можемо з вами побачити дуже гарний локальний відскок іноді на 8%, а наступний відскок був взагалі на 23%. Якщо ви торгуєте локально, то ви знаєте, наскільки це серйозний рух ціни певного активу. Цю угоду ми з вами торгували всі разом, пробували відкривати тестову угоду разом з учасниками нашої спільноти, і також я нею ділився в нашому телеграм-каналі, де я дуже часто ділюся аналітикою, різними анонсами наших прямих ефірів, таких оглядів, які ви зараз дивитесь, тому якщо не підписані на телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь. А зараз що ми з вами бачимо і яку угоду ви могли відкрити? Зараз ціна дуже швидко, як ми з вами і хотіли, дуже швидко знизилась до нижньої межі індикатора Support Band Pro. З'явились сигнали на індикаторі Bulls, з'явився тест підтримки на індикаторі Support Band Pro. Але що зараз нетипово, те, що ціна біткоїна стоїть в діапазоні 109-110 тисяч доларів, тобто тисяча різниці при ціні біткоїна 110 тисяч доларів. Цей діапазон є дуже вузьким, і коли з'являється такий баланс, Він на криптовалютному ринку баланс ціни, коли вона ні росте, ні падає, такий баланс дуже часто може бути порушений, і як пружина вона може дуже швидко такий баланс розжатися. Тобто ціна може піти дуже різко в одну чи в іншу сторону. Зважаючи на те, що ми зараз з вами мали б побачити, як я вам показав до цього, коли ціна дуже різко приходить до індикатора Support Band Pro, то ми з вами мали побачити дуже різкий відскок. Зараз ми з вами бачимо, що ціна дуже різко не відскочила, як то мало б бути. Звісно, ви скажете, що локальний тренд, він на той локальний, тому що він може змінюватись буквально декілька разів за день. Але варто зважати на те, що зараз ми бачимо локальну слабкість. Зважайте на те, знову ж таки, якщо ви торгуєте зі стоп-лосом, обов'язково ставте стоп-лосс, тому що ця угода, вона є нетиповою. Тому я мав вас про це попередити. Ціна мала б дуже різко відскочити як мінімум до середньої сірої лінії, яка зараз знаходиться по 112 тисяч доларів, але це знову ж таки може дуже швидко змінитись. Далі, що вам дуже важливо, я хочу вам показати, це індикатор радар. Ви багато питаєте про його сигнали, він доступний разом з іншими преміум-індикаторами тільки в нашій закритій спільноті Prime, ніде більше їх ви не отримаєте. Це сигнали лише для учасників спільноти. І на цьому індикаторі ми вийшли з угоди, тобто продали наш біткоін, так, вийшли з угоди, з лонг угоди, ще орієнтовно по 115 тисяч 300 доларів, після чого біткоін впав на мінус 6%. Чим корисні такі індикатори, які кажуть про чіткі сигнали на купівлю та продаж, окрім того, що вони є дуже прибутковими, зараз я покажу результати цього індикатора за останні 2,5 роки, вони допомагають нам зберігати наш капітал локально. Тобто ви не сидите в просадках на 5%, на 10%, і також ви не сидите, окрім локальних просадок, в таких середньострокових просадках, коли біткоін падає на 25-30%. Погодьтесь, після того, як сигнал SELL з'явився, біткоін пав на мінус 22%, і було б дуже добре в цей момент не знаходитись в ринку. Тому що, повірте, просадка навіть 20, 25, 30% – це дуже неприємно. І сидіти в таких просадках, ну, це не кайф. Так? І, відповідно, такі стратегії, як, наприклад, радар, який є дуже прибутковим, допомагає нам зберігати наш капітал в момент таких серйозних падінь. Так? Ну і варто загалом сказати, що ми разом з учасниками спільноти з cryptonite Prime, так, ми вийшли з наших угод ще по 115 тисяч доларів. Ми продали наші альткоїни, коли біткоін був по 117 ще тисяч доларів, до цього, звісно, падіння. І ми, як і є, в принципі, основне завдання нашої закритої спільноти, зберегли і примножуємо наш капітал. Тобто, в першу чергу, ми зберігаємо і примножуємо. Це є основа. І, відповідно, якщо ми будемо діяти таким методом, то ми можемо з вами отримувати такі результати. За останні 2,5 роки індикатор Радар приніс орієнтовно 1800% прибутку. Ви бачите, що тут не вистачає останніх декількох угод, де ми отримали десь мінус 2,5, мінус 1% збитку, але, як ви бачите, до цього в 4 угодах ми заробили плюс 50% і 4% збитку на 1800% прибутку. Я думаю, ви розумієте, що це просто локальні рухи ціни біткоїна, які дали такі результати. Коли біткоін починає ріст, ми завжди використовуємо найкраще наші розробки для того, щоб цей ріст спіймати, і ви бачите, що це дуже непогано у нас виходить. Тут ви можете подивитись всі угоди за останні роки, <clears throat> за 2023, за 2024 і за 2025 рік, який ще не закінчився. І я сподіваюся, що у нас будуть ще дуже класні можливості, про які я вам розкажу вам трошки далі. Також ми використовуємо індикатор Everest, який також доступний тільки в нашій закритій спільноті. Це преміум-індикатор, який дозволяє нам забирати найсильніші рухи на біткоїні. Плюс 122%, плюс 78%, плюс 72%, 51%, плюс 10%. Також зверніть увагу, що тут є угода на мінус 4%, мінус 2%, але коли ви і мінус 7% є, але коли ви заробляєте в одній угоді плюс 122, а тоді втрачаєте мінус 5, я думаю, ви розумієте, що наскільки ця різниця велика між прибутком та можливим потенційним збитком. Тому цей індикатор є дуже прибутковим. Якщо радар він ловить якісь локальні рухи, то саме Everest він допомагає зловити такі глобальні рухи ціни. І цих угод у нас приблизно, як я і казав, за рік приблизно 40-50, тобто ми відкриваємо десь одну угоду в рік. Відповідно, ви можете витрачати мінімум свого часу і отримувати такі результати, при тому, що просто слідуєте цим торговим стратегіям. Доступ до сигналів цих торгових стратегій, як і доступ до сигналів рекомендаціям по альткоїнах, ви можете отримати в нашій спільноті Cryptonite Prime, але це ще не все. Також важливо, що ви отримаєте в нашій закритій спільноті, це доступ до нашого ком'юніті, до нашого чату. До речі, нещодавно святкували наше день народження, день народження cryptonite. Дуже багато отримали теплих слів, привітань від нашої спільноти, тому якщо хочете нас привітати з нашим днем народження, обов'язково поставте лайк під цим відео. Якщо ви хочете навчитись примножувати ваш капітал на криптовалютному ринку, то обов'язково ставте лайк і підписуйтесь знову ж таки на канал, щоб не пропускати наступні важливі анонси, відео, прямі ефіри. Також, звісно, тут ви отримаєте сигнали до індикатора Радар, як я вам сказав, сигнали до індикатора Everest, сигнали до наші спот-сигнали, тобто там, де я ділюсь своїми угодами по біткоїну та по альткоїнам, але це спот, тобто такі інвестиційні або спекуляційні позиції. А також ми нещодавно додали шорт-сигнали. Це сигнали, якими я буду ділитися, коли ринок почне свій, наприклад, ведмежий ринок. Тут ми будемо разом з учасниками пробувати заробляти не тільки на рості, а й на падінні. Також я сюди почав писати сигнали, які локальні, так, які ми відкриваємо по Support Band Pro, тобто такий Скоріше за все, ми створимо ще одну секцію, таку, як я назвав, не знаю, як активний трейдинг, так, або якісь інші сигнали. Якщо ви учасник Prime, напишіть в коментарях, як нам треба назвати додаткову секцію, щоб відділити такі трейди, яким я ділюсь по Support Band Pro. Буде цікаво послухати вашу думку, зробимо такий конкурс. І хто придумає найкращу назву для цієї секції, так ми її і назвемо. Тому у нас є також тут є інструкції для новачків, якщо ви тільки прийшли на криптовалютний ринок і не знаєте, що тут робити, як користуватися сигналами, то у нас давно вже записані інструкції, ми навчили багатьох новачків, у нас є команда, яка підтримує вас 24/7, якщо у вас є будь-які запитання, ви можете написати. Тому, якщо вам цікаво приєднатися до нашої закритої спільноти cryptonite Prime, то обов'язково приєднуйтесь, але це ще не все. Ви можете отримати доступ до нашої спільноти зі знижкою мінус 55%, і це дуже важливо, така пропозиція буває тільки раз на рік. Якщо ви хочете приєднатися до нас, знову ж таки, доступ на один рік і отримати наші торгові системи основні на свій tradingview, така опція також є, це Radar, Everest і Big Money Alts. Якщо ви хочете самостійно аналізувати графіки криптовалют, то таку можливість ми також вам дали. Якщо ви хочете отримати таку знижку, то за посиланням в описі до цього відео можете одразу писати команді код 55 і вам надішлють цю інформацію, або переходьте одразу в Telegram, ознайомлюйтесь з пропозицією і, знову ж таки, якщо у вас є бажання, обов'язково приєднуйтесь до нашої закритої спільноти, ми вас там будемо чекати. Там вже у нас є більше 300 учасників, які до нас приєднались. Далі нам треба з вами поговорити про індекс страху та жадібності, який знизився до 34, тобто показую зараз страх. Нещодавно цей страх був на рівні 32 пунктів, тому що, як ви знаєте, було ліквідовано приблизно 2 мільярди трейдерів, і відповідно в цей момент ми з вами побачили появу страху на ринку. В принципі, друзі, це можна вказувати, це можна розцінювати як покращення ситуації на ринку. Тобто від максимальної жадібності, від жадібності на ринку ми з вами повернулися до страху. І коли з'являється страх, ви знаєте, що дуже часто саме на бичачому ринку біткоїна це одні з найкращих можливостей для того, щоб спробувати заробити на рості в майбутньому, тому що коли з'являється страх, в цей момент ринок дуже гарно оздоровлюється, і після цього, як правило, з'являються найсильніші рухи на ціні біткоїна на сотні, на десятки і сотні відсотків. Відповідно, зараз з'явився страх, і це набагато краще, ніж навіть місяць тому, коли була жадібність. Відповідно, в ці моменти, як правило, треба дивитись на можливі угоди, думати про те, які угоди ви будете займати у випадку росту чи падіння криптовалютного ринку. Тому обов'язково слідкуйте за індексом страху та жадібності для того, щоб і аналізувати і власні емоції, і емоції ринку. Важливо сказати те, що зараз ми з вами бачимо, точніше не бачимо появи ейфорії. От саме поява ейфорії і вихід з ейфорії індексу в зону нормальних значень нижче 80, як правило, вказує на те, що скоріше за все ринок буде розвертатись, буде якесь падіння або консолідація, і зараз ми цього екстремальної жадібності, ми її зараз на графіках не бачимо. Тому Звісно, у ринку ще є потенціал досягнути екстремальної жадібності, якої ми не бачили на ринку близько одного року. Тому ймовірність росту вона зараз є доволі великою. Також зверніть увагу на те, про те, що ми з вами говоримо, можливо, останні декілька місяців. Я про це скажу декілька слів. Тож, по цій таблиці ми з вами бачимо, як змінювалася ціна біткоїна по певним місяцям. Тобто ми можемо з вами аналізувати сезонність. І що ми можемо сказати, що у жовтні та листопаді це місяці одного з найбільших ростів для біткоїна. Також варто виділити і наступні місяці, це саме період лютого, березня, квітня та травня. Це періоди також, коли біткоін дуже гарно зростає, тобто ці місяці вони показують, коли біткоін може зростати найсильніше. Ми це також можемо використовувати як індекс страху та жадібності, як додатковою, не як торговою стратегію, не коли вам кажуть купити-продати, а додатковою передумовою для того, щоб розуміти ринок краще, відчувати, розуміти власні емоції і думати про те, чи вчасно ви, можливо, приходите на ринок. І будемо сподіватися, що от якраз таки наступні місяці і наступний квартал, який є історично найкращим для біткоїна, дасть нам найкращі можливості, і наші торгові системи, саме, наприклад, Радар, Еверест, вони покажуть нам дуже класні угоди, на яких ми, як і раніше, як і ці 2,5 роки, і як до цього, так, ми зможемо ще більше примножити наш капітал. Тому саме, якщо зважаючи на індекс страху та жадібності та саме на сезонність, то на ринку все набагато краще, ніж, наприклад, було ще місяць тому. Також, якщо ми з вами вже перейдемо до альткоїнів, поставте лайк, якщо для вас була корисна аналітика саме по біткоїну, по головній криптовалюті, від якої залежить весь ринок, то зараз ми перейдемо з вами саме до аналізу альткоїнів. І, до речі, напишіть в коментарях, про які альткоїни варто поговорити, розказати вам на наступному прямому ефірі. Пишіть, можливо, 2-3 монети в описі в коментарях, точніше в коментарях до цього відео. І на наступному прямому ефірі в суботу я виберу найпопулярніші монети, і ми з вами також про них поговоримо. Зараз ми з вами бачимо, як ціна ефіра, вона падає. І падає вона набагато сильніше, ніж ціна біткоїна. Падіння сталося на мінус 22%. Як ви пам'ятаєте, ми з вами це дуже давно і очікували. Чому ми з вами це очікували? Не тому, що ми з вами там, можливо, не віримо в ефір або вважаємо ефір не такою криптовалютою. Ми з вами дивимося на факти і на показники наших індикаторів. Ми пам'ятаємо, що впродовж бичачого ринку біткоїна, коли ціна ефіра приходила до верхньої сірої зони, то коли вона виходила з цієї верхньої сірої зони або відбивалась від цієї верхньої сірої зони, ціна ефіра дуже часто падала тут на мінус 25%. Зараз ціна ефіра, як я і сказав, вона знизилась на мінус 22% теж.
Тобто, згідно наших з вами очікувань, на мінус 22, так, мінус 20%. І про що варто сказати, як і декілька місяців тому, ціна ефіра, вона майже досягла цієї сірої лінії, яка є посередині. Тобто вона також виступає іноді дуже гарною підтримкою для ціни альткоїнів, в першу чергу для, наприклад, ефіра, для головного альткоїна. Варто сказати, що ефір іноді після того, як протестував верхню сіру зону, може впасти навіть на 65%. Тобто верхня межа, вона є дуже серйозним супротивом для ціни будь-якого альткоїна. Тут, після того, як ціна ефіра вийшла з сірої зони, ціна впала на мінус 23% і від максимумів навіть на 32%. Тобто таке зниження також можливе, але що варто сказати, те, що ситуація на альткоїнах, вона є набагато-набагато краще, як і на індексі страху та жадібності, вона є набагато краще, ніж місяць тому. І, як ви пам'ятаєте, про що я казав вам на початку цього відео, якщо пропустили, обов'язково подивіться, коли є, наприклад, певні активи, які ви хотіли купити за 100% ціни, а біткоін, наприклад, біткоін подешевшав на 30%, то іноді треба використовувати можливості для того, щоб повертатись в ринок. На альткоїнах такі можливості з'являються, коли от вони падають на 60-50%, і коли біткоін себе почуває добре, а коли біткоін почуває себе добре, ви знаєте, який індикатор треба використовувати. Про нього я дуже часто розказую на цьому каналі. Так? Якщо не знаєте, що це за індикатор, то обов'язково запрошую на наш прямий ефір. Але в цей момент, якби альткоїни себе гарно не почували, ми бачимо локальну слабкість на біткоїні, і треба дочекатись більш чіткої картини або формування висхідного тренду, або дочекатись падіння до 93-100 тисяч доларів по біткоїну. І в цей момент можуть також, знову ж таки, з'явитись і гарні можливості і по іншим криптовалютам. Але, що варто сказати, бути відвертим з вами, ситуація зараз є набагато кращою, ніж вона була. Якщо ми з вами перейдемо до Solana, то в неї, в принципі, така сама ситуація, якщо використовувати індикатор Big Money Alts. Ми бачимо, що коли ціна Solana приходить до... Тут трохи не дотягнулася ціна, але загалом був такий супротив все-таки. І ми бачимо, що в цей момент Solana вже знизилась на 23%. До цього Solana знижувалась на 25%. Візьмемо цей випадок теж як, можна сказати, тест або для прикладу, так, коли ціна наближається навіть до верхньої сірої зони. Тут ціна Solana впала на мінус 31%, тут ціна Solana впала навіть на 64%, але є випадки, і про які випадки я вам казав, коли ціна закривається всередині верхньої сірої зони і починає тут знаходитись, то це найкращий час для росту ціни будь-якого активу, в тому числі і Solana, і ефіра. І тут ціна монети виросла з 30 до приблизно 86 і навіть 200 доларів за монету. Тобто Давайте подивимось наскільки. Приблизно до максимумів локальних 298%, до таких більш вищих максимумів на 566%. Тобто, коли монета знаходиться всередині, а це ці моменти, так, то в цей момент монета може зростати дуже сильно. І ви це можете аналізувати за допомогою індикатора Big Money Alts, а також внизу у вас можуть з'являтися сигнали додаткові на купівлі, скоріше сигнали на те, щоб ви звернули увагу на цю монету. І є монети, які дуже сильні, які, наприклад, як Solana, як Ефір, які класно реагують на цю зону, тобто у них є, умовно, скажімо, люди, або трейдери, або інвестори, які їх підтримують, тобто починають їх купляти саме в ці моменти, через це ціна починає розвертатись і непогано зростати. Тобто цей індикатор Big Money Alts ви також можете отримати як частину нашої акції, спеціальної пропозиції до нашого дня народження. Ви можете додати його на свій графік і також використовувати із іншими індикаторами. Що я також варто сказати, те, що Solana майже прийшла також до середньої сірої зони, може бути сюди закол, і після цього Solana може продовжити свій ріст, якщо біткоін сформує свій висхідний тренд, і Solana не закриється нижче цієї середньої лінії. Тому що закриття нижче середньої лінії, ви бачите, що воно призводить не до найкращих наслідків для ціни цієї монети, але в цілому ви можете заробляти як на рості, так і на падінні ціни криптовалют. Головне мати свою чітку торгову стратегію, яка дозволить вам це робити. Якщо вам цікаво дізнатися більше про те, як ви можете заробляти на рості і на падінні ціни криптовалют, то зараз в підказках у вас з'явиться окреме відео, де я про це детально розказав. Якщо хочете приєднатися до cryptonite Prime по спеціальній пропозиції, то переходьте в описі до цього відео в наш Telegram-канал або напряму можете написати команді.